Вітаю вас на Радіо М. Це програма «Інтерв'ю Time». З вами ведуча Міщеня Зорина та наша гостя міологопед Марина Кучеренко. Вітаю вас.
Добрий вечір.
Хто такий міологопед, скажіть, будь ласка?
Міологопед – це в першу чергу спеціаліст, який має освіту логопеда і який займається постановкою правильних функцій у дітей та дорослих, зокрема дихання, жування, положення язика, ковтання та іншими додатковими сферами діяльності.
Як ви пояснюєте, що таке міофункціональна терапія простими словами?
Міофункціональна терапія, знову ж таки, це певний набір технік, які спрямовані задля того, щоб покращити процеси, які відповідають за правильні функції, знову ж таки, дихання, жування, ковтання, положення язика, роботи м'язів обличчя, жувальних та лицевих м'язів.
А чим робота міологопеда загалом відрізняється від звичайного логопеда?
Оце досить дуже цікаве питання. Чому? Тому що дуже часто говорять про поняття звичайний логопед і міофункціональний логопед, але насправді немає такого поняття, як прям звичайний логопед. Просто міологопед – це в першу чергу людина, яка має освіту логопедичну, і в наших останнім часом, так, у нашій сфері теж прийнято логопедію ділити на якісь певні напрямки. Є логопеди, які працюють з заїканням, є логопеди, які працюють з людьми після інсультів, логопеди, які працюють над активізацією мовлення, логопеди, які працюють в сфері міологопедії і так далі. І, відповідно, якщо ми будемо якось виділяти міологопеда від логопеда, то міологопед буде займатися тим, що буде впливати своєю роботою на те, як буде формуватися прикус у дітей, або як буде відбуватися робота над виправленням прикусу уже у дорослих.
Як ви прийшли саме ось до цього напряму?
Це був такий дуже цікавий момент, тому що на третьому курсі, коли я ще тільки навчалась на логопеда, мені випала нагода влаштуватись на державну роботу. Оскільки не було як такої практики, ми не знали, куди може закинути нас у нашій сфері діяльності, і точно ми не обирали. І так вийшло, що я почала працювати вже на третьому курсі у відділенні на той час медико-соціальної реабілітації для дітей з порушеннями опорно-рухового апарату і психіки. І тоді я вже помітила, що у менших діток і вже у підлітків порушення опорно-рухового апарату, тобто їхній певний фізичний стан, так, буде впливати на те, як функціонує весь організм, як буде формуватися прикус, на що це буде відповідно далі впливати. І от мені приходилось практикувати вже з того часу на місці. І далі ця сфера діяльності вже почала більше розвиватись, ну і відповідно наразі це відбувається вже онлайн.
З якими проблемами звертаються пацієнти найчастіше?
Ну, найчастіше запит основний, який можна прочитати, це ми були в ортодонта, однозначно. Це перше. І ортодонт сказав, що язик лежить не в правильному положенні у дитини там, чи в дорослого, так? І неправильне ковтання. Його потрібно виправити. Хоча це така вершина айсбергу, а в ході діагностики ми бачимо, які є моменти більш глибинні, що повпливало на ті чи інші процеси. Тому в цілому запит звучить так, а коли починаєш працювати, то працюємо вже з багатьох сторін набагато більше.
Частіше до вас звертаються саме діти чи дорослі, чи загалом це всі?
Можуть бути і діти, можуть бути і дорослі, просто якщо діти, то відповідно батьки там вирішують, наскільки це їм потрібно і так далі.
Угу.
Дорослі тільки на мотивації.
Чому так важливо працювати не лише з вимовою, а й з м'язами обличчя, язика? Чи це дуже пов'язано, ви скажете?
Це насправді дуже пов'язано. Скажімо так, без проблем у роботі м'язів не буде, наприклад, проблем з вимовою. Тому в цілому, коли люди звертаються із запитом попрацювати над мовленням, ну, наприклад, поставити якийсь звук, а, як правило, потім ми бачимо, що там кілька звуків, або людина бачить один запит, а насправді, коли приходить до спеціаліста, там зовсім інша історія, і потрібно це пояснити, то, відповідно, бачимо додаткові моменти, які впливають на звуковимову і вимову в цілому. І це однозначно завжди пов'язано з роботою м'язів і пов'язано дуже часто з самим диханням, що буде впливати на цю роботу м'язів або на м'язевий тонус.
Які особливості роботи з дорослими, якщо порівняти ось з дітьми?
Угу. Дуже різна робота, абсолютно. Чому? Тому що, ну, по-перше, ми говоримо про певний рівень відповідальності. Тут з різних сторін можна підійти до цього питання. Коли ми працюємо з дітьми, то, звісно, ми маємо співпрацювати напряму з батьками, пояснювати, чому це важливо, пояснювати, наскільки важливо виконувати ті чи інші вправи щоденно і так далі. Пояснювати, як можна дитину мотивувати і в цілому, в залежності від віку, пояснити так доступно, щоб дитина все ж таки захотіла працювати. Якщо це дорослий, то він працює тільки на мотивації. Тому що дорослий звертається до спеціаліста, І він може розуміти якусь певну проблему, але якщо немає мотивації в роботі, то, відповідно, результату також не буде. Але я впевнена, що дуже багато залежить в цілому від пояснень спеціаліста, якого результату треба досягти, тому що, ну, якби одних знань не зовсім достатньо, важливо ще їх правильно примінити у роботі.
Скажіть ще, будь ласка, чи змінюється зовнішність ось після вже правильної ось цієї терапії?
Однозначно змінюється.
В який бік більше?
Ну, <laughs> в цілому було б краще, щоб завжди змінювалась в кращу сторону. Як правило, за умов правильної терапії і за умов того, що звернулися у вчасному віці з правильним компонентом спільної роботи, то завжди зміни будуть в кращу сторону. Тоді, коли це без певного ортодонтичного втручання в певний віковий період, то буває так, що міотерапія, вона не є дієвою настільки, щоб змінити зовнішні ознаки людини. Тобто в хід обов'язково має піти той чи інший етап ортодонтичного лікування, проте ми це проговорюємо однозначно.
А як ви, як спеціаліст, взаємодієте з ортодонтами у процесі лікування? Чи взагалі не взаємодієте, приходить пацієнт і каже, ось така ситуація, таке заключення, що ми робимо?
По-різному, як правило, мені не обов'язково потрібно там заключення ортодонта, щоб я його якось там прочитала і зрозуміла для себе, над чим конкретно мені потрібно працювати, тому що воно, як правило, дуже загальне.
Угу.
От, а для того, щоб зрозуміти, над чим потрібно працювати, то, звісно, варто зрозуміти глибину і ці всі причинно-наслідкові зв'язки. Але в цілому, які є особливості співпраці з ортодонтом, що можна виділити, це дуже часто ортодонти можуть запитати на тому чи іншому етапі корекції, чи, наприклад, спочатку ви будете займатися, якщо це дитина, міотерапією, а потім ми включимо той чи інший етап ортолікування по типу встановлення апаратів на розширення щелепи, тому що ніби це може заважати міотерапії. Або ж спочатку, або ми можемо встановити апарат, не втрачати час, поки там є молочні зуби, так, і, відповідно, ви будете паралельно з цим працювати. Тобто ортодонти можуть запитати задля того, щоб зрозуміти, наскільки це буде ефективно, наскільки пацієнт зможе виконувати міогімнастику за допомогою паралельного ортодонтичного лікування.
В якому віці, до речі, краще звертатися до вас, як до спеціаліста?
В будь-якому віці класно звертатися за міотерапією, тому що вона дієва в будь-якому віці. Проте, якщо ми говоримо про дітей, то найефективніший етап проведення міотерапії – це вже від 4 років. Якщо ми спостерігаємо якісь певні прояви проблеми, формування неправильного прикусу, часто відкритий рот, і бачимо це як звичку, то, відповідно, можна вже цим питанням зайнятися з додатковими також спеціалістами.
Угу. Чи є сенс розпочинати міотерапію до встановлення брекетів?
Є сенс починати. Чому? В цілому можна навести приклад, як це працює до, як працює під час і після.
Угу.
І чому це важливо в будь-якому із цих етапів. Буває так, що пацієнти дорослі, вони звертаються вже після ортодонтичного лікування. І це дуже класно, тому що тоді ми можемо закріпити результат, щоб не було рецидиву. Якщо це під час ортодонтичного лікування, то, відповідно, ортодонтичне лікування вже почалось, умовно, брекети вже стоять. А задля того, щоб воно проходило швидше, і язик, і інші м'язи, наприклад, щічні, правильно впливали на зміну прикусу, або взагалі не впливали просто патологічно, то, відповідно, було б класно налаштувати це все в ході ортодонтичного лікування. Якщо ми беремо до ортодонтичного лікування, то тут 50 на 50. Якщо в людини є певні анатомічні питання, які потрібно спочатку вирішити за допомогою певних пристроїв, які стосуються ортолікування, то дуже доцільно іноді почати з цього. Іноді просто варто звернутися за консультацією, щоб зрозуміти, як зробити краще.
Скільки часу зазвичай потрібно, щоб побачити перші зміни?
Тож по-різному, але в цілому за перші 3 тижні за умови щоденного виконання вправ, навіть один раз на день, і розуміння суті того, що ми робимо, можна побачити вже перші результати.
А найдовше, до речі, яке було, скільки по часу було лікування?
7 місяців. Але в залежності від того, яка є додаткова, ну, які є коморбідні порушення, в залежності від цього, і які є стани. Якщо є питання з порушенням опорно-рухового апарату, то, відповідно, це трошки, ну, не трошки, це складніше. Чому? Тому що постійно ми повертаємося до якогось накопичувального моменту з приводу не зовсім правильної роботи функціонування м'язів. І це ніби на постійній основі потрібно підтримувати. Якщо це більш простіші варіанти, то, звісно, це трошки швидше.
Тобто зазвичай це місяць?
Ні, це не місяць, це, як я пишу для своїх клієнтів, це від 2,5 місяців за умов класного виконання і за умов того, що не потрібно виконувати певні техніки для нормалізації м'язового тонусу перед роботою нашою, і за умов того, що не потрібно вчити виконувати ті чи інші вправи для початку.
Угу. Угу.
То мінімальний час 2,5 місяці, щоб повністю завершити корекцію, максимальний в середньому 5.
Угу.
Які фактори найбільше впливають на успіх терапії? Як я розумію, це, мабуть, вправи, так?
Ну, багато факторів. <laughs> В першу чергу це середовище, в другу чергу це мотивація, в третю це, ну, однозначно зібраність.
Угу.
Тобто, в цілому це психологічні фактори, вони дуже важливі в цьому питанні, і розуміння, для чого це насправді. А другий момент – це постійне щоденне виконання завдань, яке не обов'язково може змінюватися там кожного дня, але в цілому воно потребує там мінімальної кількості часу, але воно має бути для того, щоб змінити неправильну функцію з однієї і закріпити вже правильний паттерн.
Чи бувають випадки, коли терапія не спрацьовує?
Бувають випадки, коли не спрацьовує, а тоді, коли ти даєш певні рекомендації, що потрібно звернутися до суміжних фахівців, наприклад, таких як отоларинголог, задля того, щоб, ну, це до прикладу, продивитися, чи є фізіологічний компонент, який буде впливати, наприклад, на те, що дитина або доросла людина погано дихає, або взагалі не дихає, або утруднено дихає. Так, ми звернемося, але буває так, що в цілому люди до цього спеціаліста не доходять. Це умовно, на прикладі. І, відповідно, ми можемо робити вправи на дихання, можемо робити якусь певну кількість повторів, можемо щоденно виконувати завдання, не пропускаючи цей момент. Проте звичка формуватись не буде, тому що є постійна фізична проблема, яка заважає.
Угу. Як проходить консультація в міологопеда зазвичай?
Не знаю, як в якого ще біологопеда вона може проходити в цілому, тому що по-різному ми можемо працювати або очно, або онлайн. Якщо ми працюємо онлайн в розрізі, тому що я працюю онлайн, то це відеодзвінок. Відповідно, за рахунок використання тих чи інших технік потрібно провести перевірку функціонування м'язів, відповідно, перевірку дихання, інші там моменти скарг і певні там питання, які ми вирішуємо в ході самої діагностики. Приблизно це займає до 40 хвилин часу. Якось так. Іноді буває так, що коли ти вже починаєш працювати, є якісь такі додаткові моменти, про які ми не проговорили на консультації, і, ну, звісно, це може впливати на певні моменти корекції. І це нормально, але це в будь-якому напрямку логопедичному.
Угу. Загалом нормально, якщо консультація онлайн буде, тобто не обов'язково взагалі офлайн.
Не обов'язково офлайн, але це, до речі, це дуже стало популярно.
І в будь-якій сфері, але в цілому не всі люди можуть зрозуміти, як це прийняти онлайн, тому що іноді раз стабільно, раз на півроку я отримую якесь повідомлення в сенсі онлайн. А чому ви не можете прийняти офлайн?
Угу.
Ну, тому що працюю онлайн. Але в цілому це все можливо. А тут є певні особливості. Важливо насправді просто вміти провести дану діагностику і зрозуміти, в чому суть проблеми. А формат насправді не настільки важливий.
Чи є різниця у швидкості результату між дітьми та дорослими? Можливо, ви спостерігали.
Є насправді в дітей до 6 років, якщо почати працювати там, в 5,5 років, можливо, раніше. Ну, в дітей в цілому до 6 років набагато швидше довести все до бажаного результату, і щоб він був прям максимальний, ну, за позитивних умов, і за бажання, і включеності всіх спеціалістів і батьків. А в дорослих теж бувають швидкі результати. Головне, щоб дорослі могли себе організувати і не пропускати свої заняття.
Найстарший ваш пацієнт.
Це була жінка, їй було або 49, або 51 рік. Щось в цій зоні. Причому це жінка, яка почала займатися своїм ортодонтичним лікуванням, проте в неї були проблеми з суглобом. Тобто вона починала своє лікування з тим, що в неї були болі в скроневому нижньощелепному суглобі, і, відповідно, це, звісно, завжди, як правило, закінчується ортолікуванням. І там були проблеми з артикуляціями язика під час мовлення, і, відповідно, були проблеми з тим, в якому положенні знаходиться язик, і з виштовхуванням язика вперед. Тому так, ось такі теж були клієнти.
Які вправи або техніки ви вважаєте базовими у вашій роботі?
Давайте так, можливо, не зовсім вправи, а які особливості до виконання. Було б дуже класно, щоб клієнт, який приходить, вже вмів би робити основну вправу присмоктування язика. Тобто можливість розміщення язика на піднебінні. Це ось так. Відповідно, якщо ця можливість є і нічого не впливає на те, щоб виконувати цю вправу стабільно і статично, тобто нерухомо, то ми можемо говорити про те, що це вже певна частинка вагома, до речі, успіху, тому що буде простіше виконувати наступні кроки задля того, щоб досягти позитивного результату в кінці.
Що найтяжче у вашій роботі?
Спілкування до зустрічі <laughs> найтяжче в роботі.
Угу.
Чому? Тому що дуже багато питань в Україні недостатньо, як на мене, прям інформації в інфопросторі з приводу міотерапії. І дуже багато питань у батьків. В дорослих чомусь не так, а от у батьків їхніх дітей дуже багато питань, чому їм потрібно звернутися саме до міологопеда. Адже, наприклад, раніше, за їхніми словами, були вже проблеми. Ми ходили до логопеда, нам вже всі звуки поставили. І поки ти поясниш, що не в звуках справа, а в роботі м'язів, звуки можуть бути навіть правильними, а язик не положені на піднебінні, ковтання неправильне, і що це буде формувати і вже формує неправильний прикус. Ну, тобто оцей момент витриманий, він триває довго, і це, мабуть, найважче, тому що дуже багато питань, але, ну, не від всіх.
Угу. Ось ви розповіли, що найтяжче, що найприємніше у вашій роботі?
Найприємніше в моїй роботі – це позитивні результати. Ну, їх в більшій мірі є, все ж таки, їх є найбільше, я про це. І от тоді, коли ми отримуємо ці позитивні результати, коли ми бачимо до та після, я не завжди роблю зріз прямо десь в ході корекції, а мені подобається, коли ми бачимо до самого початку і після в самому кінці. То і самій, коли я бачу цю різницю, і ми робимо там фотопротоколи, відеопротокол, то, звісно, це не може мене не радувати, це моя мотивація в першу чергу, тому що в цілому в наш час якось себе мотивувати теж важкувато. І, звісно, очі задоволені батьків, приємні їх слова щодо корекції, хоча спочатку буває зовсім інакше насправді, але коли є конкретний результат, це приносить задоволення однозначно.
Чи є розвиток у міофункціональній терапії в Україні? Як ви вважаєте? Як швидко все розвивається?
Я вважаю, що є розвиток, просто питання в тому, що я не можу сказати, що якось важко знайти даного спеціаліста прямо в Україні. Просто є кейси, на які люди опираються і мають довіру. От, було б класно, щоб спеціалісти не боялися включати у свій корекційний логопедичний процес дані техніки задля того, щоб повністю корекційна робота проходила прямо по всім етапам. Але це, знову ж таки, говорить про те, що даний спеціаліст, це дуже круто, це насправді дуже круто, вміє закрити всі питання, які стосуються як і мовлення, так і повного функціонування м'язів і інших додаткових проблем. Але Класно, коли кожен займається якимсь своїм напрямком, тому що тоді, як на мене, можна зробити результат по максимуму як найкращий. Але в цілому розвиток є, і будемо бачити, як це буде далі формуватись. Я думаю, що досить стрімко.
Ваші поради нашій аудиторії.
Слідкуйте за тим, як ви дихаєте. У певному віці ваших дітей варто спостерігати над тим, чи відкритий рот у вашої дитини. Це стосується віку після 3,5 років. Як часто це відбувається, як часто хворіють ваші діти, тому що це однозначно буде впливати на носове дихання, тому що ротовий тип дихання формує неправильний прикус і ряд додаткових проблем.
Я дякую вам за відповіді. Це явно щось нове і цікаве, бо, до прикладу, особисто я навіть не знала, хто такий саме міологопед, ну тепер знаю, тому я дійсно впевнена, що це важливо. Друзі, ви можете писати в наші соцмережі, можливо, у вас є побажання чи питання певні, завжди раді читати ваші коментарі.
Дякую.
З вами були ведуча Міщеня Зорина та наша гостя Марина Кучеренко. На все добре!